Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас з незламного Харкова. Увеїтна глаукома – це, безумовно, багатофакторний процес, який виникає в результаті запалення структур очного яблука. І це ускладнення є одним із багатьох потенційно руйнівних ускладнень увеїту. На мій погляд, увеїтна глаукома вимагає особливої уваги, оскільки це захворювання складається з двох різних захворювань очей, кожне з яких дуже серйозне і дуже складне. Саме по собі це увеїт і глаукома. Загальна поширеність глаукоми в очах з увеїтом коливається від 10 до 20%, і частіше зустрічається при хронічному увеїті, досягає практично 50%. Підвищення очного тиску через 3 місяці після гострого увеїту реєструється в 12% випадків і в 27% при уповільненій формі. Етіологія – це перш за все увеїти, різні увеїти, в тому числі і після травми, і після внутрішньоочних операцій. При увеїтичній глаукомі ураження зорового нерву розвивається внаслідок тільки підвищення очного тиску. І для виникнення змін зорового нерву потрібен доволі значний час гіпертензії. Тому при гострому увеїті, навіть при значному підвищенні очного тиску, зміни зорового нерву по глаукомному типу можуть бути відсутніми. З іншого боку, слід обережно ставити діагноз увеїтної глаукоми за відсутності даних про попередній рівень очного тиску, оскільки в деяких випадках увеїт виникає в тому числі у хворих на первинну відкритокутову глаукому. Увеїтна глаукома визначається в тих випадках, коли у хворого на увеїт є підвищення очного тиску та пошкодження зорового нерву по глаукомному типу. І відмінності між постувеальною глаукомою та увеальною офтальмогіпертензією якраз і полягають в наявності або відсутності відповідних змін зорового нерву. І це дуже важлива особливість увеїтної глаукоми. Патогенез очного тиску може бути, підвищення очного тиску може бути гострим на початку і швидким початком обструкції міжтрабекулярних просторів та подальшим підвищенням очного тиску, а може бути і хронічним, з нападами увеїту, що повторюються, призводять до фібробластичної інфільтрації та утворення рубцової тканини, яка і обтурує шляхи відтоку внутрішньоочної рідини. Тому і класифікація увеїтичної глаукоми – це відкрита кутова увеїтична глаукома, закрита кутова з зіничним блоком і закрита кутова увеїтична глаукома без зіничного ока. Механізм відкритого кута є найпоширенішою причиною підвищення очного тиску при увеїті. Виникають вони завдяки механічній обструкції або дисфункції трабекулярної мережі. І трабекула може бути заблокована запальними клітинами, білками, дебрисом, фібрином. Цитокіни, що вивільняють запальними клітинами, ще більше посилюють запалення трабекули, це трабекуліт, і це може в тому числі і стимулювати неоваскуляризацію. При хронічному увеїті утруднення відтоку водянистої вологи може бути наслідком рубцювання та облітерації трабекулярної мережі або шоломового каналу, або розростання фіброваскулярної тканини в куту передньої камери. Вторинна закрита кутова увеїтна глаукома також може бути результатом цілої низки механізмів у увеїтних очах. Ну, перш за все, закриття кута передньої камери із блокадою зіниці відбувається в результаті оклюзії та ексклюзії зіниці. Іншим частим ускладненням очного запалення є утворення периферичних передніх синехій або гоніосинехій, яка за рахунок широкої основи призводить до повного закриття кута передньої камери. І рідше може розвинутися закрита кутова глаукома без блоку зіниці, коли запалення, набряк циліарного тіла викликають його ротацію, закриваючи кут передньої камери. Але є особливості, які позначаються на течії як відкритокутової, так і закритокутової увеїтної глаукоми. Так, патогенез увеїтної глаукоми пов'язаний перш за все, в тому числі зі змінами продукції та складу камерної вологи. І крім того, пацієнти з увеїтом мають високий ризик розвитку глаукому, пов'язаний з застосуванням кортикостероїдів. Наприклад, сьогодні відомо, що в очах з увеїтом підвищується рівень простагландинів. Крім запальних ефектів, простагландини збільшують увеосклеральний відтік. При увеїті визначається посилення увеосклерального току. І якщо у пацієнтів з увеїтом знижується продукція камерної вологи, це таке і буває, і збільшується увеосклеральний відтік, це призводить до гіпотонії, яка розвивається у 10% хворих з увеїтами. Але запальні зміни також відбуваються у дренажному апараті ока, і вони виникають у результаті цілого ряду патогенетичних механізмів. Якщо зміни кута передньої камери переважають, очний тиск підвищується спочатку до норми, а потім до гіпертензії. І внаслідок цього при увеїті, в тому числі при рецидивному хронічному увеїті, внутрішній очний тиск постійно балансує між гіпертензією та гіпотонією, що краще в цих випадках я навіть не знаю. Які загрози ще? Призначення кортикостероїдів та нестероїдних протизапальних препаратів хворим з увеїтом, в тому числі блокують простагландини і тим часом самим впливають на увеосклеральний відтік. При цьому блокада трабекули залишається, і в результаті цього підвищується очний тиск, розвивається гіпертензія. Чи розвивається в цьому випадку кортикостероїдна офтальмогіпертензія? Чи слід відмовлятися в цьому випадку від кортикостероїдів в лікуванні гострого увеїту? Це теж питання. І крім того, призначення різних гіпотензивних препаратів в цих випадках може непередбачувано порушити баланс вироблення камерної вологи, шляхів відтоку очної рідини, що може призвести до провалу гіпотонії ока, зниження метаболізму тканин ока та загроза активізації запального процесу. Тому в цих випадках необхідно посилити увагу офтальмологів до моніторингу очного тиску та добору ефективних, безпечних гіпотензивних препаратів. Ну і ще хірургія увеїтної глаукоми при активній простагландиновій реакції та активізацію увеосклерального відтоку небезпечна післяопераційної, перш за все, гіпотонії та ціліохоріоїдальним відшаруванням та іншими післяопераційними ускладненнями. Тому хірургічне лікування увеїтної глаукоми слід проводити в спокійний, без ознак активного запалення період.
Кортикостероїд індукована <clears throat> глаукома. Ну, підвищення очного тиску пов'язане з кортикостероїдами зареєстровано в 18-30% пацієнтів. Це результат обструкції трабекулярної мережі за рахунок збільшення продуктів деградації позаклітинного матриксу та набряку клітин трабекулярної мережі. І один з механізмів набряку трабекули пов'язаний з обмеженням вивільненням гіалуронідази під впливом стероїдів. І я хочу підкреслити, що дуже сприятливі до застосування стероїдів в цьому випадку діти. Клінічна відповідь на стероїди розвивається протягом 2-6 тижнів після початку терапії увеїту, але потенційно може статися будь-коли. І найчастіше саме терміни виникнення гіпертензії визначають виникнення саме кортикостероїдної глаукоми. Клініка, крім підвищення очного тиску, присутні ознаки гострого чи хронічного увеїту, частіше це передній увеїт, всі симптоми переднього увеїту ми з вами гарно знаємо. Що стосується особливостей змін очного тиску, то коливання його при увеальній глаукомі можуть бути драматичними і особливо важливо пацієнтів з прикордонними показниками офтальмотонусу. Крім того, дисфункція циліарного тіла, викликана загостренням хронічного увеїту, часто супроводжується зниженням очного тиску, що зможе маскувати основні ознаки розвитку вторинної глаукоми. Навіть в очах зі значною офтальмогіпертензією на період загострення може спостерігатися гіпотонія. З купіруванням запального процесу та відновленням функції циліарного тіла рівень офтальмотонусу може підвищуватись внаслідок порушення відтоку камерної вологи. В результаті увеїту може розвинутися гостре, транзиторне або хронічне підвищення очного тиску, але я ще раз підкреслюю, характерні глаукомні зміни зорового нерву бувають частіше на пізніх стадіях захворювання. Слід пам'ятати, що увеїт – це рецидивуюче захворювання, тому рецидиви, особливо часті рецидиви, сприяють розвитку глаукомних змін зорового нерву. Високі рівні тиску, пов'язані з глаукомою, призводять до пошкоджень зорового нерву, які можуть зникати при поверненні тиску до нормального рівня, і навпаки, в очах з увеїтом очний тиск іноді надмірно підвищений, незважаючи на наявність лише незначних периметричних змін зорового нерву. Крім клінічного огляду та оцінки диска зорового нерву, дуже важливо проводити регулярно тести поля зору. Візуалізація диска зорового нерву дуже корисний метод для моніторингу стану, та безумовно, але слід зазначити, що увеїт є значним спотворюючим фактором при оцінці товщини шару нерву і на сьогоднішній день відомо, що помітне потовщення шару нервових волокон у осіб з активним увеїтом та увеїтною глаукомою потовщується, і тому скринінг змін шару нервових волокон, пов'язаних з глаукомою пацієнтів з увеїтом, повинен проводитися лише у період спокою. Також слід з обережністю підходити до встановлення діагнозу пацієнтів з нехарактерними для глаукоми ураженням полів зору, це пов'язано з невритом та змінами очного дна. При вторинній закритокутовій глаукомі можливо два механізми закриття кута передньої камери. В першому випадку задні синехії формують бомбаж райдужної оболочки, в другому випадку увеальний ексудат провокує циліохороїдальне відшарування і передню ротацію скловідного тіла, кришталика та корня райдужки. І в першому випадку розвивається синдром гострого нападу глаукоми, який ми дуже гарно всі знаємо. Ну, а в другому випадку виникають умови для розвитку злоякісного глаукоми, про це ми теж дуже гарно всі знаємо. Можливі змішані механізми розвитку увеїтної глаукоми з характерним поступовим підвищенням очного тиску до значних показників. І, перш за все, це хронічне запалення викликає формування передніх периферичних синехій, що сприяє виникненню хронічної закритокутової глаукоми, а при важких увеїтах продукція проангіогенних факторів веде якраз до формування неоваскулярної мембрани, неоваскулярної глаукоми. Ультразвукова біомікроскопія та ОКТ переднього сегменту дуже корисні для оцінки кута передньої камери, циліарного тіла, супрахороїдального простору, що дуже важливо для вибору методу лікування в профілактиці очної гіпотензії. Терапевтичний підхід до увеїтної глаукоми індивідуальний, нерозривно пов'язаний з основною етіологією, включає, ну, перш за все, те, що запалення ока та глаукому можна контролювати і нужно контролювати за допомогою протизапальних та антиглаукоматозних засобів. У багатьох випадках купірування запального процесу може також сприяє контролю внутрішньоочного тиску, і пацієнтів, які отримують швидкі та агресивні протизапальні препарати, спостерігається ранее значно краще клінічний перебіг вторинної глаукоми. Основна мета лікування полягає в тому, щоб забезпечити пацієнту симптоматичне полегшення, захистити зоровий нерв від підвищення очного тиску та запобігти утворення задніх синехій. Стандартні методи лікування увеїту наведені на цьому слайді, і ви, як бачите і знаєте, включають активне застосування кортикостероїдів. Виникнення кортикостероїдної глаукоми в відсотковому співвідношенні було пов'язано у 37% в групі перорального застосування, у 14% у групі заднього субтенонового введення і всього у 9% у групі місцевого застосування. Тому застосування топічних кортикостероїдів – це ефективно та безпечніше, ніж інші методи. Введені дуже важливими моментами при виборі топічних кортикостероїдів є такі, ну, перш за все, це застосування безконсервантних препаратів. Ну, а друге, всі ми з вами знаємо, що дексазон в краплях саме потужний кортикостероїд, а крім того, дексаметазон в краплях, а не в суспензії, забезпечить стабільну ефективну концентрацію незалежно від обставин, і треба зробити правильний вибір. На цьому слайді наведені правила призначення дексаметазону при увеїтній глаукомі. Є питання, є відповіді. Ну, кортикостероїд індукована глаукома може виникати до 3 тижнів після початку їх застосування.
Раннє підвищення очного тиску потребує все ж таки агресивного лікування з кортикостероїдом, і якщо запалення вщухає, а очний тиск залишається високим, кортикостероїди необхідно поступово виводити зі схеми <clears throat> лікування, почати лікування пацієнта імунодепресантами. В цих випадках необхідно, щоб лікування включало в тому числі і лікарів суміжних спеціальностей. Гіпотензивне лікування глаукоми, ну, враховуючи агресивність перебігу глаукомного процесу, призначення препаратів має відповідати стану кута передньої камери та внутрішнього очного тиску. Препарати повинні бути потужні. Серед пацієнтів зі стійкою гіпертензією, які не отримували місцевої гіпотензивної терапії, ознаки постувеальної глаукоми з'явилися в 78% випадків, у хворих з гіпотензивною терапією всього в 16% випадків. <clears throat> Спектр доступних препаратів на сьогоднішній день значно розширився, і переважно більшість цих препаратів можна використовувати для контролю підвищення очного тиску при увеїтній глаукомі, але з деякими обмеженнями. І ви бачите, що згідно з рекомендаціями алгоритм застосування гіпотензивних препаратів для лікування увеїтної глаукоми декілька змінився, але ж все ж таки оптимальних препаратів для лікування цього типу глаукоми на сьогоднішній день немає. Так, наприклад, незважаючи на те, що агоністи альфа-рецепторів мають деякі переваги за рахунок нейропротекції, на сьогодні є дані про те, що ефективність цих препаратів може бути пригнічена одночасним прийомом нестероїдних протизапальних препаратів, а в лікуванні увеїту вони застосовуються. Інгібітори карбоангідрази можуть бути ефективним засобом зниження очного тиску у хворих з увеїтною глаукомою, тим більше їх використання рекомендують у профілактиці та лікуванні макулярного набряку, які ускладнюють і тим паче, що ці препарати мають нейропротективні властивості, але наявність рецепторів карбоангідрази в рогівці та зацікавленість рогівки на протязі увеїту можуть ускладнювати перебіг запального процесу в рогівці при застосуванні інгібіторів карбоангідрази. Ну і аналоги простагландинів, вони мають схильність до, всі ми знаємо, підвищувати запальну активність у пацієнтів з глаукомою. Тим не менш, аналоги простагландинів все ж таки слід використовувати з обережністю при увеїтах, тому що ці препарати мають найпотужнішу гіпотензивну активність в порівнянні з іншими препаратами. Крім того, їх поєднання з НПВСами, які застосовують при лікуванні, призводять до зниження побічних ефектів, посилення гіпотензивної активності аналогів простагландинів. Лікування увеїтної глаукоми особлива увага приділяється застосуванню безконсервантних форм. І на сьогоднішній день в Україні є безконсервантні безпечні форми латанопросту. Таким чином, резюмуючи це, можна наголосити, що гіпотензивний ефект більшості місцевих гіпотензивних препаратів при увеїтній глаукомі за рахунок підвищення ГОП сильно варіює, бувають непередбачуваним. Нерідко взагалі може не бути відповіді на застосування гіпотензивних препаратів. Це може бути дуже нестабільний рівень очного тиску, в тому числі і виникнення гіпотонії. Призначенні гіпотензивної терапії при увеїтній глаукомі не можна відмовлятися від жодних препаратів. Моніторинг очного тиску, контрольне відвідування хворих з глаукомою повинні бути частішими та регулярними. <clears throat> Крім того, слід пам'ятати, що при увеїтній глаукомі досить часто виникають умови для подразнення поверхні ока, враження рогівки. Для запобігання та усунення бактеріального ураження поверхні доцільно застосовувати безконсервантні очні краплі антибіотиків, краще з них це азитроміцин. Ну а для підтримки стану епітелію рогівки доцільно використовувати сльозозамінники без консервантів, що містять гіалуронову кислоту, та ще краще, що містять <clears throat> трегалозу. У випадках, коли антиглаукомні препарати неадекватні, це 25-30%, розглядаються хірургічні методи лікування увеїтної глаукоми. Слід зазначити, що незалежно від типу хірургічного втручання, ймовірність післяопераційних ускладнень при увеїтній глаукомі значно вища, ніж при звичайній глаукомі. І незадовільний контроль очного тиску за відсутності змін зіниці є показанням для проведення фільтраційної хірургії. Одним з найважливіших параметрів успішної фільтраційної хірургії є підтримання мінімальної запальної активності, але в більшості випадків фільтраційна хірургія потребує все ж таки непланового втручання, і тому для пригнічення внутрішньоочної запальної активності потрібен передопераційне і або краще переопераційне застосування місцевих кортикостероїдів, можливо використання антипроліферативних препаратів. Крім того, на заключному етапі операції можна ввести в інтравітреальний триамцинолон або <clears throat> преднізолон. Для рефрактерних випадків увеїтної глаукоми, а також для випадків гострої глаукоми хірургічне лікування вимагає альтернатив, і слід серед хірургічних способів лікування бандажу радужної оболочки використовують наступні методики: чи периферична хірургічна або лазерна іридектомія. Лазерна іридектомія, синехіотомія виконують частіше на псевдофакічних очах, а от хірургічна синехіотомія проводять на факічних очах. І за наявності активності активного запалення найкращим методом лікування є хірургічна іридектомія з заднім синехіолізисом. В разі з ефективною закритокутовою увеїтною глаукомою можлива хірургія кришталика, ретракція ціліохороїдального простору та кута передньої камери. Найкраще довгостроковий контроль очного тиску у хворих з увеїтною глаукомою забезпечує як саме імплантація дренажного пристрою, і при активному запаленні переважною хірургічною процедурою є імплантація якраз дренажу. Ну і необхідно підкреслити, що циклодеструкція у увеїтних очах і в очах з увеїтною глаукомою може призвести до важких ускладнень вираженої гіпотонії. Таким чином, увеїтна глаукома є одним з багатьох потенційних руйнівних ускладнень увеїту. Діагноз увеїтної глаукоми підтверджується наявністю відповідних до глаукоми змін зорового нерву та поля зору. Внаслідок запальної реакції у хворих на увеїтну глаукому внутрішньоочний тиск постійно балансує між гіпертензією та гіпотонією. Нераціональне використовування кортикостероїдів в лікуванні увеїту призводить до підвищення очного тиску. А в результаті етіопатогенетичного лікування у увеїту рівень очного тиску може нормалізуватися. Гіпотензивний ефект більшості місцевих гіпотензивних препаратів сильно варіює, бувають непередбачувані. Призначенні гіпотензивної терапії при увеїтній глаукомі не можна відмовлятися від жодних препаратів, а незадовільний контроль очного тиску є показниками для хірургічного лікування. Дякую всім за увагу.